Заявок на евакуацію щодня надходить багато, але поліцейські розкидають ці адреси на декілька екіпажів. Сьогодні наша група відпрацьовує чотири адреси, потрібно забрати п'ять людей, одна людина мала мобільна. Ми їдемо до міста Константинівка. По заявкам це люди переважно похило по віку. Одна людина лежача. В місті зараз дуже небезпечно, ворог застосовує фіпів дрони, артилерію, каби. Тому будемо передбуватися по місту вкрай швидко, тому що місце зараз небезпечне. Заявки розташовані всьому місту в різних локаціях. Займав. Зараз ми від'їдемо в трошки безпечне місце, заховаємо автівку, тому що стоїмо на відкритій місцевості чутно пролітають ворозі дрони а що за адресою нікого не, не було Так, да, за адресою жаль, не жаль, не зараз, жаль, на жаль нікого немає зараз уточнюємо інформацію поряд не де не прилітала прилітала кришу два рази демонтіру Это сын не настоял. Я бы думала, что здесь умирать буду. Вы избирались, тут помараться. Ну что вы так и кажете? А сын сказал, нет, давай. Ты mm. нам нужна. Це вот это две сумки, да, ваших ключей вы забирали, да? Так. Да. Да. Нет, ну все осталось. А дом с собой не заберешь. На цій адресі у нас два чоловіка, один з них лежав. Зараз йдемо перевіряти. Буває так, що у нас є 5-6 заявок, а ми вивозимо людей з 10 адрес. А Буває так, що у нас є 6 заявок, а вже от другу адресу ми відвідали, і людей на місці немає. По місту вулиці пусті. де неде пройдуть один або два чоловіка. Хтось їде на велосипеді, місце потрохи вмирає. спілкувалися по всім адресам, на деяких адресах не було. При з місцевими мешканцями з'ясували, що їх раніше забрали волонтери. Зараз у нас останні адреси, і того з запланованих п'яти осіб ми забираємо двох жінок. Дуже тяжко одному, тим буде. А ти що, не поїхав? Не плакала да, і ридала, але це все буде, як прилетіло. Я була не кухні, якщо у хаті було всі купуси, Я не була в хаті, я була в кухні в літній. А в хаті все полетіло, всі стріла полетіли. Ми приїхали до пункту призначення і передаємо людей волонтерам. Далі вони поїдуть в безпечне місця. Ну все, гарної вам дороги, все буде добре. Дякую. І вам гарної дороги для получення дітей сюди.